Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Сьогодні понеділок, 22 грудня, вже 16:30. Бювет ще зачинений, а різдвяна ярмарка вже працює. Діти катаються з гірки на санках. Ми йдемо пройдемось біля різдвяної ярмарки, також бачимо готель Нафтуся. Кафе Калина зараз не працює. Чомусь зачинене. Оце відкрився новий. Тут дядько Сем роблять хот-доги, різні бургери. Ще один такий є по вулиці Тараса Шевченка напроти Чебуреку або біля П'яної вишні. Праворуч музей історії Трускавця. Сьогодні в день було плюс 2.
Не, ну прекрасно, но все равно.
Зараз вже так як йде діло до вечора. Трошки починає брати мороз. Бачимо церква Святого Миколая. Також центральна сцена міста, де колись відбувалися концерти дуже часто. Зараз тут були тільки на Різдво і на відкриття ярмарки 1 грудня. Було дуже гарно. Відео на каналі. 1 грудня падав чудовий сніг, колядували, було багато людей. Також запалювали ялинку. Тут така фотозона з оленями, санями і ялинкою. І також працювала резиденція Святого Миколая. Запах глінтвейну стоїть на цілу площу.
А мне год назад.
Людей багато немає. Ну, сьогодні не вихідний день. Понеділок. Оглядове колесо також не працює. Навіть немає черги біля Раймонда і Доброго млинця.
Гарно, коли є сніг, трошки мороз, а вже за кілька днів будуть дощі і не так все буде красиво, як зараз зі снігом. Є навіть маленький поні, дітей покатати можна. Ну, це катають так вздовж цієї вулиці і назад. Вулиця Майдан Кобзаря називається. Бачимо вілла Моцарт і вілла Парк. Ціни на проживання я озвучив <clears throat> в попередніх відео. Пишіть, друзі, в коментарях, можливо, хтось відпочивав тут, в цих старовинних віллах. Моцарт, Готель Парк, також Вілла Вікторія, Санні. Пишіть, як там, чи сподобалось. Глядачам цікаво, вони постійно читають. Ще щось там переписуються потім в коментарях. І я також дещо відповідаю. Тут буде також якийсь заклад санаторно-курортного типу, а можливо готель. Ліворуч вулиця Суховоля, Шайба, де колись були дискотеки також. А ми йдемо по вулиці, давно всім відомій. Ще років 5 тому вона не була такою. І провели реконструкцію, покриття з бруківки, ставили лавочки, гарні світильники, також цікаві клумби, гарні квіти літом цвітуть. Зробили як відпочинкова зона. Також тут відбуваються різні концерти, бувають. Вілла Вікторія. Це все старовинні вілли. Я знімав окреме відео про старовинні вілли Трускавці. Тим будинкам вже більше, ніж по 100 років. І також музей Михайла Біласа, художника. Це також була вілла, тільки вже за вільної України стала. Ця вілла стала музеєм. Дуже гарний такий стиль. Мені взагалі подобаються будинки з дерева. Особливо ця вілла Клюберг і також львівська майстерня шоколаду. В досить такому гарному стилі.
Людей немає, оскільки ще бювет не відчинили, а на дворі холодно. Тому люди будуть ближче вже ближче до 6 години, з 17 до 18 там найбільше людей ходить до бювету. Також, можливо, хтось думає, що буде якийсь концерт на бюветі. Вони там в 17:30, деколи хтось зі співаків приїжджає, вони приходять на бювет. Або в обід з 12:30 до 1, або з 17:30 до 18 ввечері. Вілла Клюберг – це ресторан. А внизу там ще є магазин Life. Дуже гарна зима цього року. З білим снігом. Ось тут дядько Сем праворуч є. Ми йдемо в чебурек. Якщо є місця, то зайдемо всередину, оскільки я вже трошки находився і не проти чебурека. Бачимо піцерія Челентано, але бачу, що в чебуреку все зайнято. І треба шукати якесь інше місце.
Ну то привези.
Є місце? Нема місця. Гарний ресторан. Середній чек на одну людину там, 200-250 гривень.
Що робити?
Не дуже дорого, але гарно можна посидіти і смачних чебуреків скуштувати.
Що робити, нема місця? Да, бо вони не обслуговують.
Тут також є медак, і тут розібрали віллу Аїду.
Зараз я не хочу, зараз хто добре, чекай місце. Зараз почекай маму.
На місці цієї старовинної вілли буде,
Підемо, підемо, обов'язково підемо.
я чув, що буде житловий будинок.
Ні, підемо.
Так що буде ще одна новобудова. Трускавець розбудовується.
Ось це вілла. Не вілла, це львівська майстерня шоколаду, старовина, а ліворуч вілла Анастасія. Тут продають сувеніри з Індії, а також є львівська майстерня мила. Дуже там різного багато всякого. Я навіть не міг уявити, що такий магазин може бути цікавий. Львівська майстерня мила, а там стільки різного всякого, що очі розбігаються. Також є кафе внизу нове. Оскільки чебурек зачинений, йдемо тоді, напевно, в Дольче Віто на піцу.
Бляха, місце звільнилося. Місце є.
Ну, чебуреки із собою можна замовити.
Так тих малих. Нам все одно потрібен.
Ще трішки і буде весна. Буде цікавіше в Трускавці.
Левушка, иди сюда. Не вздумай убежать.
І літом також тут, де вілла Клюберг, постійно ресторан на вулиці, жива музика грає. Також дядько Сем на вулиці. І львівська майстерня шоколаду також столики виставляють на вулицю і на третьому поверсі там на вулиці. Ну, досить гарно. Навіть вигляд сам на Трускавець з висоти досить гарно. А ми, друзі, в самому центрі Трускавця. Праворуч вулиця Дрогобицька, а прямо вулиця Бориславська. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Бачимо тут символ Трускавця, курортний орел Гусак. Також, друзі, дякую всім спонсорам і людям, які підтримують канал Truskavets Travel. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!
Так, йдемо.